Тілець, Діва, Козеріг з 9 по 15 жовтня самі основні моменти, що на вас чекає в цей період. В кінці, як завжди, для кожного окремо карта тижня, для кожного знаку. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки за підтримки каналу. Господи, поїхали. Нормальненько так починається тиждень. Ох. Слухайте, якісь різкі рішення на цьому тижні будете приймати. Так якось, слухайте, у вас дуже багато мечових карт, от прям дуже багато. Роздумій буде прям мислі, мислі, мислі б'ються. Варіантики у вас будуть. Знаєте як? Значить, дивіться, початок неділі якісь от недовольні ви, ругаєтесь, щось не те, або обманюють вас, і ви дізнаєтесь про цей обман, або якась швидка дорога. Причому така, знаєте, непредсказуема, не дуже сильно ви її то й чекали, скажімо так, а знаєте, така агресія от на початок тижня, от прям агресія. Прийняття рішення різко, безповоротно, щось відрізати, щось з чимось закінчити, з чимось завершити. Але хочу, забігаючи наперед, сказати, що це рішення буде правильно, і воно буде прийнято і відтворено в дійстві, от прямо здесь і прямо сейчас, понимаєте? Тобто от ви зараз придумали собі, от я роблю, хочу отак от, все, закінчили з цим, починаємо з цим. І це прям починає відразу працювати, зрозуміли? От ваша рішучість, ваша настроєність на питання, яке у вас є в голові, да, цю проблему, неважливо, що це, чого стосується це питання, і воно отак от у вас буде вирішуватися. Прям, і вам треба це прям зробити дуже швидко, зрозуміли? Тому що якщо ви відкладете те, що ви собі надумаєте на початку тижня, тепер думайте, слухайте уважно, якщо те, що ви собі запланували, все твердо вирішили, початок тижня, понеділок, вівторок, максимум середа, да, то це потрібно відразу в дію пускати, тоді у вас все вийде, от прям вийде. А якщо ви цього не пустите, якщо ви, да, треба робити, але там через недільку, через дві, через три, все, пиши пропало, що думали, що зря. Вот. Далі, якісь поїздки у вас можуть бути.
От тиждень у вас, бачите, з поїздочками пов'язаний, туди-сюди вас буде мотати. От, захочеться відпочити, да? Можливо, десь хтось прихворіє, або просто захочеться відпочити, посидіти трошки в своїх думках. Можуть бути непогані новини щодо військових або від військового вам. Да? Ви можете отримати дуже непогані новини. Або це такі, знаєте, новини замилення очі можуть бути також, да? Тобто що щось дуже-дуже шикарно, прекрасно. Але якась така історія. Побачення можуть бути на цьому тижні. Хто планує, хто сам, самотній, одинокий, зустрінете якогось чоловіка, і на вихідних може бути у вас побачення. І, до речі, непогано може і пройти його воно. Але дивіться, тут от в мене карта вибору всліпу, да? І тут знову ж таки чоловік виходить, да? І знову ж таки карта вибору. У вас на тому тижні буде стояти важливий, хочеться зауважити, вибір. Причому він буде пов'язаний з підписанням якихось документів, або стосується якихось, от прийшла вам інформація, і ви повинні щось з цією інформацією зробити. У вас буде два виходи з цієї історії, да? Але будьте уважні, щоб там не було якихось скритих подводних камней, да, скажімо так, мілкого шрифту і так далі. От якась хитрость все-таки там може бути присутня, тому будьте уважні. А тепер дивимося для кожного знаку окремо. Тілець, Діва, Козеріг з 9 по 15 жовтня, 23 рік. Да? Тілець, Діва, так, Діва, Козеріг. Ой, слухайте, у вас виходять рибки. Якщо тут от про фінанси взагалі не йшлося, то тут у нас вийшли рибки якісь можуть бути. Так, поїхали, тілець. Ну, по-перше, якщо ми кажемо про фінанси, то це якийсь невеликий, це якийсь подаруночок може бути приємний, невеличкий, але дуже приємний, знаєте, такий от прям глаз радує. Да? Це можуть бути у вас побачення, можуть бути запрошення на якісь святкування. Так. Запрошення, святкування, фінанси. Ну, щось таке побачення, да? Побачення може бути. Діва, вам треба слухати себе, свою інтуїцію, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, жінки потрібно прислухатись до свого чоловіка. Да? Як він вам порадить, так краще і вчиняти. Це по-перше. По-друге, якісь фінанси або від чоловіка, або чоловіку можуть бути на цьому тижні. Ну і що тут можна сказати? Ну, от я не люблю, коли така карта виходить. Вона не про що, по суті, та не каже. Новий етап якийсь у цього чоловіка починається. Може бути, якщо це чоловіки дивляться, то якийсь новий етап, початок. І причому непоганий. Непоганий етап.
Який принесе вам успіх в вашому житті. У вас, бачите, два сонечка виходить. Оце, знаєте як, діви, можливо, у вас буде якесь різке прийняття рішень, і от вам його точно не потрібно упускати. Тільцям не потрібно упускати можливість зустрічі з протилежним полом. Да? Можливо, вас запросять на побачення, просто якийсь заход. Да? Ідіть, ідіть. Отак. Далі, Козеріг. Козеріг, тут все стабільно, тут робота, якось все, знаєте, все хорошо. На роботі отримуєте денежку і ви довольні. Хто шукає роботу, може знайти на цьому тижні роботу. Знову ж таки, якщо вам запропонують, гарно обдумайте, да? Отут от гарно обдумайте, якщо це по роботі вам запропонують. Звісьте всі за і проти, можливо, вам дві вакансії запропонували, дві різні компанії, да? І ви собі будете обирати. Наприклад, гарно обирайте і гребіть гроші лопати. Гарного вам тижня, на все добре, па-па.